Діждалися, збулася мрія. Ми не раби, раби не ми. Вже ясно світить нам надія, що станем аж тепер дітьми, достойними України неньки, яку зганьбили ми не раз. Прости нас, земленько рідненька, за всі гріхи. Прийшов бо час тебе з руїни підіймати, духовної насамперед. Давно забули, що ти мати, а ми лиш, як сказав поет, частиночки твоєї крові. Прости нас, земленько, прости. Клянемося тобі в любові і в Бога молимо. Живи, живи віднині і до віка, допоки світла на землі. А ми, нечемні твої діти, покаємося, і тоді ти будеш вільна держава, у вільнім світі між держав і оживе твоя ще слава. Вогонь твій ще не запалав. Ще все попереду у тебе, разом з тобою і у нас. Благословить тебе хай небо, вставай з колін, прийшов бо час.